Микола Томенко народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на Черкащині. За освітою історик, народний депутат України кількох скликань, екс-голова Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Вітаю вас, шановні радіослухачі і телеглядачі на радіо Ера еф ем. Час програми «Від першої особи». У студії радіо Ера еф ем журналіст Віталій Науменко. Про що будемо говорити протягом наступної години живого ефіру? Парламент фінішує останній пленарний тиждень літньої парламентської сесії. Так воно принаймні на цей момент на вечір середи виглядає. І, в принципі, два варіанти. Парламентарії, пам'ятаючи силу силенну недороблених, недоопрацьованих законопроєктів, забувають про перекури, перерви, відвідання парламентського буфету, перемовини, блокування і зосереджуються на роботі правильно для блага суспільства, забуваючи про сон грядущий, поки не виконують усе і навіть більше. Це такий, так би мовити, оптимально ідеалістичний сценарій. Але про нього годі мріяти, оскільки на наших очах розгортається зовсім інша картина. Нескінченні умовляння спікера Андрія Парубія про те, що, шановні депутати, прошу вас зайти до сесійної зали, прошу вас зайти сім разів, вісім разів, прошу згуртуватися для голосування, потім переголосовування законопроєктів, що в принципі є порушенням регламенту і законодавства, і дуже слабкі результати стосовно ухвалених законопроєктів. На всі ці питання буде сьогодні відповідати відомий громадський діяч, лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Микола Володимирович, радий бачити в нашій затишній студії.
Вітаю.
Давайте почнемо трошки, ви скажете, безумовно, свою оцінку почнемо трошки здаля. Під час останнього ефіру, коли вас примусили скласти депутатський мандат, ви казали, це транслювало і Радіо Ера, і телебачення, про те, що не збираєтеся миритися з такою ситуацією, збираєтеся оскаржувати цю справу, незаконне виключення, позбавлення мандату в судах. Як далеко сьогодні зайшла справа?
Ну, кілька засідань суду відбулося, і де, де виникло дуже багато цікавих обставин, оскільки ми юристи, адвокати, для того, щоб зрозуміти ситуацію, це ж був таємний з'їзд, ні журналісти, власне, я, як винуватець якби, цього засідання, не був запрошений, і ніхто не знав, що там відбувається. Зараз по тій базі матеріалів, що мої адвокати-юристи отримали, вимальовується абсолютно чітка, зрозуміла картина. Ну, зараз не будемо звинувачувати чи персонально президента, чи керівники адміністрації президента. Хтось, умовно кажучи, з керівництва держави дав вказівку негайно забрати з'їзд. З'їзд це був зібраний в незрозумілому форматі, що за люди там були. Я маю на увазі, там, ну, відомих людей, крім Кличка, якого засідання не було.
І стенограми немає, тобто її фізично не велося. І найцікавіше, що першим питанням розглядалось питання змін до статуту, були внесені зміни, яким передбачалась можливість забрання депута... у депутатів мандату, що такої можливості взагалі не передбачалося ніколи, оскільки це не прерогатива була з'їзду. А потім другим питанням було проголосовано незрозуміло ким і в який спосіб забрати мандат. Таким чином, виходить, що ну, очевидні юридичні кричущі порушення, тому що якщо будь-який з'їзд партії, навіть громадська організація, навіть підприємство із трьох людей, да, ухвалює зміни до статуту, то відповідності до законодавства новий статут набуває чинності після його реєстрації і перевірки відповідними органами. В даному випадку Міністерством юстиції.
Я думаю, це знають юристи, юристи-початківці навіть це знають.
Ну, да. І так вийшло так, що от внесли зміни, і вже ніби по зміненому статуту мене виключили. Ясно, що позиція моїх адвокатів, очевидна, що це незаконне рішення. Тобто, от, да, до речі, оновлений статут щойно, вчора чи позавчора тільки на сайті навіть партії появився блок Петра Порошенка.
Тобто, за логікою, лише після того, як він набув чинності, з'явився на сайті, вас би мали тепер задіяти.
Да. Ну, просто розглянути це питання. Інша історія, що воно повинно було розглядатися за присутності моєї, представника Це Ве Ка, де було обговорене питання, чи порушує я програму, чи не порушує. Це вже інша історія. Але вже на старті з самого першого рішення було кричуще порушення закону. Тому, ну, я так, як, як Леся Українка майже, значить, так, я дорівняв до такого статусу, що, що без надії сподіваюся, щоб позалишалися в судовій системі люди, які на очевидні речі скажуть очевидним рішенням. Тому суд триває, і якби наша юридична позиція є такою, що ми переконані, що це було незаконне рішення в якоїсь кількості людей, які назвали з'їздом партії, тому що ну, тридцять людей чи сорок там присутніх, теж важко назвати з'їздом правлячої партії, яка має майже сто п'ятдесят депутатів і сотні там мерів, голів обласної ради, адміністрації. Вони взагалі не знали про цей з'їзд.
Ну, так чи інакше, ця резонансна історія продовжує перебувати на слуху. Я думаю, журналісти радіо Ера еф ем, вони будуть відстежувати ситуацію, тому що е, насправді це, я е, вжив би такий термін, цікаво до певної міри, е, все-таки цікаво, тому що як прецедентна справа
Так, вона буде, да. Ну, як прецедентна справа, да, да. Бо я вже й казав, що насправді для мене надзвичайно важливо, щоб навіть якщо ця історія там, може, в Україні в судовому процесі не завершиться моєю перемогою, вона піде в європейське судочинство.
Європейський суд з прав людини.
Да, і найважливіше, щоб наступні президенти, прем'єри, голови Верховної Ради, тих людей, які їм не подобаються, не подобаються своєю позицією, в незаконний спосіб мандат не забирали. Український народ хай забирає мандат.
Так чи інакше, депутата Томенка вже достатньо тривалий час у Верховній Раді немає. Зате є посилання на вашу участь в попередні цикли в законотворчості. Не далі, як учора, ваше прізвище, Микола Володимирович, згадувалося кілька разів у зв'язку з дотискуванням дуже потрібного закону, екологічного закону, який вписується в контекст реалізації угоди між Україною і Євросоюзом.
Про оцінку, про оцінку довкілля, да?
Казали, що ви один з розробників закону, згадувала вас і Вікторія Сюмар, і інші виступаючі. От, і е, таким чином це свідчить про те, що ви очолювали, будучи головою екологічного комітету, справді той сегмент українських реалій, який потребує дуже і дуже багатьох, багатьох зусиль.
Ну, знаєте, я, я сподіваюся, що дай Бог, щоб ті наші напрацювання не, не, не пропали. І нашої команди, і комітету, ви напередодні чи на початку правильно сказали, це багато європейських інституцій теж долучали до цього. Це запропонована цивілізована і зрозуміла модель, коли для того, щоб ви починали, наприклад, або велике будівництво, торговий центр чи щось таке, значить, там розписані об'єми таких робіт. Звичайно, повинна, крім як раніше, от археологічна повинна бути експертиза, щоб не закопали там старе місто, древнє Київ, значить, і що збудували нього, треба подивитися, що там під низом. І, звичайно, подивитися, наскільки в екологічному сенсі таке будівництво, чи новий завод, чи якесь підприємство, воно доречне і потрібне. Тому оця оцінка довкілля розписана, як, і, як вона робиться, як вона здійснюється, вона надзвичайно для нас важлива, тому що на сьогодні у нас виглядає таким чином, що спочатку збудували, потім узаконили за гроші пізніше вже, потім ще, виявляється, добудували, що поверхів там скількись і так далі, а потім виявляється, що це шкідливо екологічно. Тобто от така превентивна оцінка є надзвичайно важлива. До речі, от сьогодні в бурштиновій дискусії так само мене це страшно непокоїть, що всі ніби говорять, що але в цілому, от арешти хорошо, але б треба було б узаконити цю справу, щоб зрозуміло, хто що порушує. От наш закон, я сподіваюся, що до нього, над яким я працював, наша велика група і депутатів-експертів працювала, майже рік до другого читання готовий. Просто він передбачає чесну конкуренцію, не монополія там когось з родичів, що уряд поставить, чи адміністрація президента поставить, а зрозумілу легальну історію. Ви як старатель розумієте, що ви робите, фірма розуміє, що робить, комунальне підприємство, що робить, і чи виключно через бурштинову біржу воно йде за кордон, а не через кишені і через проплачені коридори там прикордонників, митників і так далі. Тобто я думаю, що такий запас ми законодавчих, законодавчих актів зробили, дай Бог, щоб за них голосували. До речі, цей закон, на жаль, ну як на жаль, поки що тільки перше читання, ще, ще велика робота і по цьому, по оцінці довкілля, про яке ви сказали. Там, до речі, в першому читанні ще й про стратегічну екологічну оцінку. Тобто є що робити, але я песимістично налаштований в тому плані, що і тоді на попередній програмі ми говорили, що мені здається, що зараз якби хибна дискусія ведеться політиками-експертами, чи треба, умовно кажучи, розігнати цей парламент, чи не треба розігнати цей парламент. Мені здається, що дострокові вибори – це інструмент, а без зміни якби, змісту інструмент є менш важливий. Тобто нам треба сказати, яким повинен бути парламент, Щоб нам не соромно було про нього чути. От як ви починали, що сьогодні, ну це безпрецедентний випадок, от п'ятницю у нас двісті двадцять шість нікого не збирається, ви ж знаєте.
А сьогодні в середу.
А це і в середу. Це виявляється, що в середу не збирається, це означає, що ну, вівторок-четвер, коли вже загнали, значить, то можна набрати.
І на цьому фоні йдуть роботи, розмови про те, що не треба закінчувати сесію, ми не маємо права, народ чекає, народ не зрозуміє і так далі.
Ну, тут да. Тому мені здається, от треба сісти не, не політикам, а можливо і експертам, фахівцям, і обговорити, яка модель парламенту може бути ефективною в країні. Ну, перше, очевидно, треба сказати, що чому багато депутатів, я їх не захищаю, не працюють, тому що сьогодні при парламентсько-президентській республіці парламент як інститут втратив свою значимість. Тобто це там в адміністрації президента забралися, чи в уряді забралися, визначили, які рішення треба приймати, і потім по телефону зганяють і мертвих, і живих, щоб вони проголосували. І ясно, що ну, не приймаються рішення всередині парламенту і так далі. Це погано, тобто повернуть статус. Тепер хто повинен повертати? Для мене абсолютно очевидно, звичайно, що мусить бути якісний інший склад. От, ну, починаючи з тих речей, які в мене, до речі, зареєстровані законопроекти, ну я не розумію, як може бути працювати в вищому законодавчому органі народний депутат, не маючи вищої освіти. Тобто в нас же зараз велика кількість без вищої освіти, це не обов'язково мати вищу освіту, щоб бути членом українського парламенту. Тобто нам треба сказати, от образ депутата, тобто людина, яка має базову освіту, яка пройшла, має управлінський досвід, яка є, має самостійну політичну позицію, а не папери носила помічником там у першого секретаря обкому чи райкому партії, значить, яка прийшла. Тепер кількісні речі. Я розумію, що це зміни до Конституції зараз ви скажете, але я наполягаю на цій позиції. Я в такій кількості я не бачу ефективного парламенту, то ми про переросли вже це, це питання. Тобто я вважаю, що я тут, як модно зараз сказати, популізмом не займаюся. Я вважаю, що можна сказати, що і п'ятдесят людей достатньо, да? А я думаю, що триста людей на сьогоднішній день це оптимальна цифра. Більше того, народ це підтримав на референдумі, як відомо, який мав місце в двохтисячному році. Я зареєстрував давно законопроект і пояснював, що мусить бути відкритість онлайн-трансляції, якщо у вас часу немає, як журналіста чи експерта, відкрили, подивилися, як йде засідання комітету. На комітеті приймаються ключові рішення. І ключові лобістські речення проходять на комітеті. От, наприклад, бюджетний комітет. Значить, от треба перекинути, з уряду прийшли, давайте цю статтю сюди, цю статтю туди, давайте закладемо для рідної партії на пожежні машини, а тільки давайте нашої рідної партії на непожежні машини. Тобто отут треба знати ситуацію і так далі. А потім, потім уже на сесійному засіданні, звичайно, вже йде якби політичне погодження, остаточне е, прийняття рішення. Очевидно, недоторканність. Ну, треба закінчити цю історію. Тобто давайте чесно скажемо, що дві крайні позиції. Наявність недоторканності суспільство не підтримує, але повне скасування, я думаю, що і опозиція будь-яка не підтримує. Тобто мова йде про обмеження до європейської моделі депутатського імунітету.
Ну, тобто баланс, баланс якийсь.
Да? Що? Да, імунітету. Тобто якщо Томенко, умовно кажучи, там депутат Томенко чи там депутат Петренко, іде мітинг в Києві з незаконної забудови, на мітингу, який організував, арештувати мене не можна, бо це право моє політичної діяльності. Але якщо, наприклад, там депутат Онищенко чи, чи хтось, коли був керівником комерційної структури в додепутатський період, має чіткі аргументи стосовно нього є, то не треба питати парламенту, можна справу відкривати. Тобто це розділяє політичну власну діяльність і комерційну діяльність. І тоді це стає на свої місця. Хоча, звичайно, ідеальна версія про я мрію про парламент, де би не було людей, які, значить, розривали голова між почесним президентом Укргазвидобування, ще якийсь буде, і між депутатом. Це професія. Тобто людина не, не повинна мати займатися бізнесом чи іншими справами, вона повинна постійно працювати в парламенті. А про виборців одне скажу, очевидно, ну, іншого шляху немає, ну, нікому не довіряти самому. Передивитися, що ці депутати теперішнього скликання працювали, що вони обіцяли, що вони зробили, для того, щоб приймати свідоме рішення, тому що ніхто, ні, ні реклама, ні телебачення вони не підкаже, як робити.
І ще один дзвінок, будь ласка, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, так, чую, добре.
Будь ласка.
Це Олексій, Ужгород. Микола Володимирович, ситуація з вами, з Фірсом, говорить про те, що чесність і порядність у нашої влади не в моді. Але я не про те. От, ви мені скажіть, що ви думаєте про кадрову політику нашої влади? Я вважаю, що ситуація, та, що Україна у війні, от, повинна зовсім іншою бути. ер ен бе о, Баптист. Це е, посада Ігоря Смешко. Він стратег і стратегічне е, у нього бачення. От. Міністр оборони – це Анатолій Гриценко. І Грицак – це
Ми вас зрозуміли, перепрошую, у нас не так багато часу. Кадрова політика влади.
Ну, звичайно, ну, не можна вважати ефективною кадровою політикою. Я думаю, що, очевидно, мусить бути, от у нас, значить, таке, ми якісь крайнощі подаємо, то, значить, всі українці державні службовці, всі продажні, значить, та старше покоління, воно неправильно, тому три іноземці, ніби вже з іноземцями вже наїлися ми іноземці, вже зрозуміло, що щось це не те, воно з тими іноземцями. Значить, потім виникає, у нас мода була менеджери. Менеджери олігархів, вони все життя працювали на олігархів, тепер будуть на державу. Не виходить теж, не спрацьовує. Тобто, очевидно, не може бути такого, якби, примітивного підходу. Один якийсь параметр, не працюючий. Тобто є параметри загально визнані, хто в системі державної служби це може зробити. І, на мою думку, треба в систему державної служби повертати оце загально визнані параметри, де поєднується і професіоналізм, і патріотизм, і управлінський досвід. Ну, я не вірю в те, що там при всій повазі двадцять, двадцять один чи двадцять три роки ви прийдете, що зробите. Ну, ви мусите пройти все-таки якийсь вишкіл, можете як радник, як помічник, як ще хтось, значить.
А може, це наступні лауреати Нобелівської премії?
А, ну, як стануть лауреатами, тоді, значить, посада мітна посада. Тому я погоджуюсь, що кадрова політика абсолютно хитна. Ну, зрозуміло, ну, Петро Олексійович з України на Україну перетворює кадрову політику Рошена, фактично переніс на Україну. А треба, щоб це була кадрова політика державної ваги України як європейської держави.
Я думаю, після спілкування з відомим українським громадським діячем, екс-народним депутатом України, лідером громадського руху «Рідна країна» Миколою Томенком, який був гостем програми «Від першої особи», слухачі одержали, глядачі, головне. Вони одержали матеріал для аналітики і для роздумів. Дякую за участь в програмі і всього найкращого. До побачення.